Здравствуйте, мене звуть Михайло Кузьмич. І сьогодні телецикл «Схід і Захід разом» ми знімаємо в стінах Волинської обласної філармонії, де ми зустрілися із учасниками камерного оркестру «Кантабіле» та квартету «Автограф». Вони нещодавно повернулися із туру по південно-східній Україні, тож зустрічайте її величність музику.
Розкажіть, будь ласка, про цей тур, про цю акцію, як виникла ідея, чому ви поїхали в тур по 9 містах Південно-Східної України, як це взагалі трапилося?
А розпочиналося все так. В Волинській обласній філармонії був вручений автобус новий. І ось з легкої руки директора Сергія Івановича Єфименко, він так тоді таку фразу сказав, що ви знаєте, от такий автобус, можна на схід їхати таким автобусом, підтримати наших хлопців. Ну, це ніби підслухав другий Сергій, Сергій Архипчук, відомий київський режисер. І з його ініціативи, розумієте, була така здійснена арт-волонтерська акція «Кордони наші вкаже пісня». Розпочалась вона 25 числа, 25 серпня ми виїхали і закінчили, в Луцьк приїхали 3 вересня.
І об'їхали 9 міст.
Об'їхали 9 міст, так, це концерти практично проходили в польових умовах. Лише один концерт був в будинку офіцерів. А це практично полігони, шпиталі військові. Ви знаєте, як це не банально, але перший і останній найважчий був. Ну, це дивно, просто, знаєте, так, тому що по-перше, ми їхали, не маючи досвіду таких концертів, ще такого ніхто не робив, і такого, ну, не було з точки зору організації, проведення. Перший концерт був проведений в Новочеркаськ, це Запорізька область, селище. Це таке військове містечко, багато військових частин, в тому числі і госпіталь. Приїхали ми, значить, десь це в першій половині дня був концерт.
Розпочинали концерт, хлопці прямо, знаєте, на сходах сиділи, відкриті були вікна в шпиталі, тому що не всі могли, це були поранені. Це були поранені, і, знаєте, було важко дивитись, що це і незвично. Молоді хлопці, які, розумієте, подивитись очі, ну це 17 років більше немає, розумієте? А це вже він сидить, оце палка біля нього. Картина така була важка. Наші артисти теж, ну, не просто було себе налаштувати. І хлопці ніби були з каменю. Музика грала, таке враження, що вони її не чули, вони були не тут. Але буквально перший, другий твір. І крига поступово, я б сказав би так, скресла. Хлопці почали трошки, ну, відтанули, розумієте, вони були там ще. Вони там були, наскільки це психологічно, до речі, от, де ми не були в госпіталях, принципово начальники, верніше, госпіталів, тільки на вулиці проводити, тому що це багато і контужених було, ні в якому разі не в приміщеннях це проводити. І хлопці поступово, знаєте, якось вони повертались в реальність з місця отих страшних подій, де вони були перед тим. Після концертів, от, до речі, теж, ви знаєте, концерт – це одне, а те, що після концерту, це ж молоді дівчата приїхали, які теж і молоді там такі були бійці, які, ну це просто, знаєте, як вони як повертались ніби на трошечки в ту мирну атмосферу, з якої вони прийшли. Теж так, таке було, що по годині, розумієте? Було про що поговорити. Це, ну, це вже спочатку, ніби, знаєте, на полігоні камерний оркестр. Це музичні інструменти, це гарно вдягнуті артисти, розумієте? А хлопці в чоботях, там, значить, теж, і вони так дивляться. Я теж, каже, в таких туфлях колись ходив, розумієте? І з такою, ну, свого роду, знаєте, такий ніби бар'єр. Але коли концерт проходив і йшло це живе спілкування, не було вже цього бар'єру, розумієте? І хлопці розуміли, що, ну, можна, знаєте, по-різному нашу поїздку з різної сторони, але хлопці розуміли, що суспільство їх підтримує, суспільство їх не кинуло, тому що солісти приїжджали, різні там попсові були концерти, я, можливо, так трошечки не літературно, але саме камерний оркестр Кантабіле, розумієте, це інструменти, це рівень. Вони бачили, люди навіть, які в музиці не розбираються глибоко, вони бачили, що це щось особливе, що це приїхали музиканти високого рівня, що це фахівці, розумієте? От, і от саме оцей момент, тому що теж, знаєте, отак ніби, розумієте, це ж і кошти треба було, і їхати, і все. Можливо, там можна було сказати, давайте ми краще купимо бронежилет, розумієте, але не все можна, розумієте, звичайно, це ж не хлібом єдиним.
Вимірюється матеріал.
Є у нас ентузіасти, ну, є люди, які конкретно в культурі не уявляють свою відсутність конкретно сьогодні в таких значимих місцях, де наші військові люди, наші прості люди, звичайні з народу, по суті, це ж народ, воюють і захищають, і борються. І для них важливо оце зв'язок з родиною, оце відчуття єдності, підтримки. Це основне джерело енергії і сили, і впевненості для кожної людини, а тим більше для військових, які кожен день ризикують своїм життям. І тому виникла ідея у людей, які мають відношення серед них, по-моєму, це художній керівник і режисер, це і волонтер, і відомий музичний, і професійний діяч, художник Захарчук, який спланував проект допомоги моральної і підтримки скоріше, підтримки наших духу нашого, патріотизму нашого і в кінці кінців здоров'я, щоб залучити в цьому проєкті музикантів, кращих музикантів України. Не знаю, як доля так випала конкретно саме на нашу Волинську філармонію. Я думаю, що на останню роль тут зіграло той високий рівень патріотизму, без перебільшення, який демонструє колектив філармонії в цілому, і, зокрема, його директор Сергій Іванович, який очолює цей колектив, і Валерій Володимирович, от його заступник. Взагалі дух патріотизму, єдності у нас проявлявся у всьому, тому що сьогодні мені взагалі важко уявити, яка може бути людина відірвана від тих гарячих подій, які відбуваються сьогодні. Бо сьогодні дійсно ми є свідками унікальної, драматичної, випробувальної історії нашої національної. І митці вважають себе, ну, гарячі, во всякому разі, митці, чесні. Навіть ті, хто не виходять і не роблять цього, але душою і серцем, якщо можуть, то вони, безумовно, хочуть це зробити, показати свою підтримку. І от доля так випала на мобільний, маневрений, без особливих вимог до комфорту і умов колектив Академічний камерний оркестр «Кантабіле». Я цим пишаюсь. Це не просто вагома, це на сьогоднішній день найбільш яскрава сторінка нашої історії. Розумієте? Колектив, який може виступати в будь-яких умовах. І тому було не дивно, а викликало велике почуття хвилювання і радості, і такі ніжні почуття вдячності за те, що для людей, які тільки що поверталися з передової, і ранені, і хворі, Вони бачили не просто вперше, навіть в мирні часи, музикантів, які грали вишукувану музику, але щиру, живу музику. Але бачили і жінок, більшість серед нашого колективу це артисти і жінки, чули музику, яка ще і підносила дух, викликала і сльози, і радості, і заповнювала душу спогадами про рідних. Відчувався в нашій програмі і голос і матері, і сестри, і коханої, безумовно, любов до дітей. От. А саме важливе це все ж таки при всьому тому, це впевненість, що джерело нашої національної енергетики, воно не тільки невичерпне, а завдяки вірі, яку наповнюють зашифрованими звуками, в яких зашифровано людськими емоціями, цю віру потужно і неймовірно яскраво несе музика. Але музика щира. Музика, яка несе в себе і гідність, і любов, і ненависть, і гордість. А саме головне – віру, що сила і сама впевненість, і мрії, що ми будемо все ж таки незалежними, що нас ніхто не підкорить, вона є невичерпною, бездоганною і безперечною. Безперечною. Це може принести тільки музика. Тому я часто говорю, це, на жаль, можливо, іншого варіанту я поки що не знаю, але це слова дійсно геніальні, що там, де закінчуються слова, починається музика. І от, до речі, на ваше запитання, от відомий вислів, там, коли звучить музика, гармати мовчать, так? Мені подобається в цьому сенсі варіант, що коли музика звучить, то гарматам нічого нема чого робити. Розумієте? Тоді говорить людське серце і людська душа, яка є непереможною, і вона є вершиною, і вона вершить долю людську. От я так би розумів. Ну, от так вийшло, що доля випала на наш академічний камерний оркестр і Кантабіле, і от з нами ще їздив автограф, як ви знаєте, вокальний квартет. Колектив, в принципі, молодіжний, з жіночим забарвленням, що надавало нашому колективу особливе таке звучання. І мені приємно ще визначити, що це була перша і єдина музично-волонтерська місія в прикордонну зону. Хоча багато хто думав, що, можливо, це така розважальна програма, то все, програма будувала ретельно, і я би сказав, відважно.
Звичайно, у кожного музиканта є хвилювання, є бажання поділитися своїми емоціями з тими солдатами, і дати їм найбільше так якби тепла, добра, зігріти їх душевно. Тому що вони хто з фронту, хто йде на фронт, от, і вони як оголений нерв. Вони дуже це все сприймають щиро, і вони такі вдячні, що ми приїхали. Ми навіть самі не думали, що колектив такого рангу, мається на увазі камерний колектив, потрібен там, тому що деякі навіть взагалі не чули живої скрипки. От, і настільки вони щиро нас приймали і просили на біс, особливо танго «Аромат жінки». Це в Запорізькому КПП. Вони от тільки одні повернулися, 51-ша бригада, хлопці теж були там, а другі йшли на війну. Зіграйте нам ще раз, зіграйте. Ну от так їм якось до душі припало, їм хочеться того тепла нашого жіночого. І от вони з тими емоціями такими йдуть далі воювати. От. А на рахунок творчих таких надбань і пошуків, ну, цікаво було працювати з Архипчуком Сергієм Володимировичем, організатором цього проєкту, тому що він людина досить така непроста, творча. Він на ходу міняв нам репертуар, він нам і артистів теж своїх, обмін, так скажімо, був такий творчий, наш колектив «Автограф» і з ними виступав, а вони нам там і письменника, публіциста Шугая, Олександра Шугая, і Смотрителя, Володимира Смотрителя, дуже цікава особистість, а також і ця Оксана Муха зі Львова теж з нами виступала. Ну і взагалі в нас був гала-концерт «Новій Каховці» разом з ними. І він теж був приємно здивований, що нас так сприймають, що такий колектив, і ми не відмовились поїхати, бо є колективи, які відмовлялися. А ми, в принципі, були, скажімо так, зразу підхватили цю ідею, і йому сподобалось. Ну, ви знаєте, досить важливо було взагалі їхати нам на схід, тому що коли я дивилась по телевізору, що от там у нас є якісь певні розмежування в поглядах, в мові, все, здавалося, та ну, вроді ми одинакові. Ні, не одинакові. Ви знаєте, в них трошечки оцей такий соцреалізм засів ще дуже міцно. І оті обмін думками, обмін творчістю нашою дуже необхідний не тільки воякам, а, власне, нам потрібно їхати і, як то кажуть, показувати свою культуру. Оце народне, оце патріотичне, істинно українське треба пропагувати.
Кожен з нас зрозумів, що ми можемо долучитися до ситуації в країні, і ми можемо безпосередньо поїхати ну, в ці місця, де хлопці молоді, солдати, і ми можемо їх підтримати, ми можемо підняти їх бойовий дух. Насправді вокалістам не важко, тому що в нас класична манера співа, і, в принципі, ми розраховані виступати навіть без мікрофонів. Тому і була така ситуація, коли на полігоні виробили світло через перенавантаження електрики. Мікрофони заглохли, то ми просто пустили їх і співали далі вживу. Тобто тут не було такого моменту. І навпаки, солдати почали підтримувати оплесками. І це, тобто це було навпаки, це все зближувало, оці всі умови.
Набагато живіше.
Ментально якось вони трошки відрізняються, тому що, ну, важко пояснити, чим саме, але відчутно від західного регіону от, жителі відрізняються. Я вам так скажу, що, можливо, не стільки навіть їм було важливо сама музика і сам концерт, скільки просто присутність людей не військових і момент спілкування. Інколи цей момент спілкування відбувався довше, ніж сам концерт після концерту. І ми знаходили в деяких частинах і своїх і волинян, і людей з Львівщини, підходили, кожен ділився, розповідав, хто звідки. Були, знову ж таки, повернусь до Новоград-Волинської частини. Там, оскільки вона була докомплектована пізніше, вони там мали втрати і потім їх поповнювали. Вони стояли на ремонті, ремонтували техніку і туди, і до них якби вже поповнювали, хлопці були з різних куточків України. І був один навіть хлопчина, він моряк, морпіх, піхотинець з Севастополя. Він перевівся, залишився якби вірний Україні і перевівся сюди служити. Він дуже таку цікаву історію розповів от з його сім'ї, з його родини. Його двоюрідний брат живе в Росії, так само служить, так само морський піхотинець. І от такі моменти були, він колись йому сказав, що от ти з фашистами, зніми форму, не позорь форму морпіха, от такі от ситуації. І в результаті склалося так долею, от він розповідав, що його брат загинув трагічно на Донбасі, на стороні, воюючи на стороні протилежній від нього. Здається, два двоюрідних брата, які воюють на різних сторонах, виходить так. От він лишився живий на даний момент, а брат його загинув на Україні.
Враховуючи високу температуру подій, які відбуваються в країні, і розуміючи психологічний стан людей, з якими зустрічається колектив, програма будувалася таким чином, щоб поступово від спогадів, від любові перейти до любові до всього, що ми маємо. А саме велике наше надбання – це наша Україна. Я вам скажу, підтвердженням цілісності програми і унікальності по-своєму, особливо в психологічному, емоційному значенні, є продовження нашої місії на теренах нашої рідної Волині. От ми об'їздили зараз буквально за днів, може 12, може трошки менше, більше 10 концертів дали в Ковельському районі. У нас в планах тепер Нововолинський район, далі Володимир-Волинський. Я от звернувся до Віки і кажу, якщо у вас буде можливість, ідея, ми вас запрошуємо на якийсь концерт поїхати з нами. Ви будете мати унікальне свідоцтво щирого, непідкупного і неповторно схвильованого підйому патріотизму. Я не почув від жодного артиста якоїсь жалоби, якогось розчарування чи болі. Вони приїхали як справжні солдати. Безумовно, змучені. Я вам скажу, змучені були насамперед із-за відстані, які були між городами. Там ж відстань велика була від 200, 300 до 800 кілометрів. Ці переїзди, вони артисти більш втомлюють, ніж сама сцена, тому що сцена енергетично, вона несе навіть позитив. Енергетика від слухача йде до артиста, і якщо концерт проходить на підйомі, то ти виходиш оновленим. Так що я не відчув цього. Навпаки, вони були притомлені, але були, відчувалось не такі обмежене бажання розказати, як це все це було. Ці спогади, вони, з ними залишилися по сьогоднішній день, вони їх тримають, і вони їх збагачують. Більше того, вони з теплотою і такою, таким бажанням, неймовірним бажанням діляться з дітьми і всіми, хто їх розпитує. Тобто їх це збагатило. Це, може, ще раз більше підкреслило значення зв'язку з рідною землею і що таке для нас батьківщина.
Дякуємо вам, що поділилися своїми думками. Сьогодні ми спілкувалися із артистами камерного оркестру «Кантабіле» та квартету «Автограф». Це була передача «Схід і Захід разом». Побачимося наступного вівторка. До побачення.